Виконуємо номер шістсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка двадцять шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть тотожність. Є два завдання. Приступаємо до виконання. Виконаємо множення многочленів у лівій і в правій частині. M на m – m квадрат, m на сім додати сім ем, мінус три на m відняти три ем, мінус три на сім мінус двадцять один. Тепер в правій m квадрат відняти чотири ем, додати вісім ем, відняти тридцять два. Зводимо подібні доданки. сім ем відняти три ем – це буде чотири ем, мінус двадцять один відняти десять, мінус тридцять один. Тепер в правій частині мінус чотири ем додати вісім ем – це чотири ем, мінус тридцять два додати один, мінус тридцять один. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій. Тотожність доведено. Завдання друге. Множимо два многочлени у лівій частині. Маємо шість ікс у квадраті, додати десять ікс, відняти три ікс, відняти п'ять. Множимо два многочлени в правій частині. Маємо шість ікс квадрат, додати п'ятнадцять ікс, відняти два ікс, відняти п'ять. Зводимо подібні доданки. десять ікс відняти три ікс, це буде сім ікс, да додати дев'ять ікс, маємо шістнадцять ікс. І в правій тепер п'ятнадцять ікс відняти два ікс, це буде тринадцять ікс, да плюс три ікс, шістнадцять ікс. Відняти п'ять переписали. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій. Отже, тотожність доведено. Номер шістсот чотирнадцять із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка двадцять шість із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.